Твій батько пішов з життя. Що сталося?
Це така чорна дира в моїй душі. Е, він помер за два тижні. Це дуже важко діагностована хвороба, яку дуже важко побачити.
Угу.
В нього почались болі в області серця, спини. Він не міг їх пояснити, вони так швидко з'явились. Ми... Він зробив чекап, йому сказали, що все ок.
Угу.
І е, він перебував на той момент в Росії. Ми були в Києві, е, і батько через те, що він не зміг знайти заробіток в Києві, е, він вирішив зробити такий крок.
Угу. Поїхати на заробітку в Рашку.
Так. Це була гостра коронарна недостатність, це хвороба серця, яка з'являється в період сорока років, і далі через нервові якісь збої, через все те, що він пережив, стрес.
Стрес. Угу.
І це все погіршувалось кожним днем, і він помер.
І як ти дізналась про це?
Я прийшла додому, мама дуже дивно себе вела, вона качалась. Я зрозуміла, що щось не так.
Качалась?
Да, так.
Угу.
І я кажу, що случилось? Вона каже, ну, здається, папа помер. А мені було п'ятнадцять років. Я кажу, в сенсі.
Угу.
Вона каже, я йому телефоную, він цілий день не бере трубку. Е, я кажу, ну, може він в душі, може він кудись поїхав, може телефон забув, може сів. Вона каже, ні, такого типу не може бути, бо такого ніколи не, не бувало. У батька був завжди заряджений телефон, і він дуже пильно за цим стежив. Мама подзвонила єдиному знайомому, який у нас був на той момент, це його колега, і каже, де Саша? Він каже, він не прийшов сьогодні на роботу.
Угу.
Вона каже, їдьте до нього додому, дзвоніть йому, там, типу, ви до сих пір...
А він один жив.
Так. І вони приїжджають, починають йому дзвонити, він не відкриває двері, а там, типу, вражки дуже якісь дебільні правила стосовно того, що потрібно визвати там якісь спецслужби, поліцію, знайти власника квартири, щоб він дозволив ламати двері. Мама каже, ламайте двері. Він ламає двері, і там він.